Більша частина бойовиків-терористів була знищена, що було підтверджено об'єктивними засобами розвідки. Вам всім відомо, що у зв'язку з подіями в Маріуполі е, я вчора підписав указ про оголошення Дня жалоби. Повертаючись до ефективності дій Збройних сил України, лише за вчорашній день було знищено сто десять бойовиків. Більше дев'яноста додатково дев'яносто зазнали поранення. Було знищено декілька автівок з боєприпасами. Було знищено сім одиниць бронетехніки. А коригувальник вогню, терорист, вбивця, який коригував, як точніше потрапити, щоб вогонь потрапив по житлових будинках, затриманий Службою безпеки України. І вже дає покази. І ці покази завтра, за моїм дорученням, будуть оприлюднені. Я просив би е, Валентин Олександрович разом з Павлом Анатолійовичем, Віталій Григорович, вас просив би до цього доєднатися, щоб весь світ бачив, що і хто несе відповідальність за загибель десятків мирних мешканців і сотень мирних людей.